Виступай.
Я тобі що, клоун чи що?
Да.
В цирке на арені виступати.
Виступай.
Ну, клибиться, як тобі вже той.
Що сьогодні жрем?
Не жрем, а вечеряю.
Да. То тобі щось не нравиться вечеря.
Да, сьогодні у нас, сьогодні у нас на вечерю пельмені.
Да, по заявках.
Да.
Так що хотів.
Сейчас попробуем, що ти тут на королесила.
Угу.
Ну, всім приятного аппетита.
Смачного.
Да.
Щас, дід, якби було гаряче.
А ну.
Що? Щось не так.
Трохи не так.
Да, ну буде так.
Да. Надо уксуску трошки сюди.
Не надо тобі кислоти.
І перчику.
Перцю там накидала багато, так що не балакай лишнього, а їж і получай задоволення.
Так.
Вони ще й хороші, ці бабусині.
Конечно, а ти думала, я що поганих собі візьму? Чи?
А я знаю, що ти там береш.
М.
Лічно ж особисто для тебе.
Бабусині пельмені.
Так.
О, щось там дев'яносто гривень чи що.
Все воно все.
Кіло, да?
Ну, то їж, якщо ти їх так любиш, ці пельмені, то можеш їсти хоч, хоч і кожен день їж.
То я і взяв. Так кожен день надоїсться, так.
Ну, поки не надоїсть. Ти ж кажеш, як?
Раз у тиждень.
Ти ж кажеш, як наїстися, щоб надоїло. Ото.
Ну там на ось наївся раз, раз у тиждень чи два рази хватить.
Ага.
Отак. А я, я ж тобі стільки казав.
Що?
Два десятки кинь.
А там стільки їх.
Саме більше. Та тут десятків три, мать.
Та ну посчитай.
Та да, я вже стільки, штук п'ять з'їв.
А, шість там.
Чотири хай де, п'ять, шість, ого тут. Ну і баба вічно.
Їж собі і кажи спасіба, що тобі дають і годують тебе.
Спасибо.
А чого тебе так годують?
А чого ти так мене годуєш?
За які твої красиві,
Та якби не Ютуб, то ти б і не встала б з кроваті.
за які красиві глазки тебе? Да, правильно.
Да. А так хоч я наївся.
Та їж, їж, дід.
Сама не їси, то я буду.
Бо ти худий через те та й годую.
Угу.
Да.
Ай.
А ти що, жирний хочеш?
Ой, дід. Їж і поправляйся.
Не хочу.
Чого це ти не хочеш?
Бо мені і так хорошо.
Та куди, та? Ти що, балеріною хочеш бути, чи що? Що таку фігуру?
Да.
Фігуру собі виточуєш?
Та що? Чим ти не нравиться моя?
О, щось уже занадто ти скачуєш жири швидко, що я не вспіваю їх накочувати тобі.
Ну, літо на носі.
Да.
Да, буде спалювати.
Ай, дід.
А за лишній вес це вже зайве.
Угу. Да.
Да.
Хорошо, буду знати.
А то ти не знаєш.
Не знаю.
<clears throat> Так, а це що ти мені за?
А то хоч їж, хоч не їж, що то там у те ще.
Да?
То такий, з- да.
Ну, кусочок попробуй. А це ти думаєш, я теж осилю.
Я нічого не думаю, хоч їж, хоч не їж.
А, то ти так, по...
Я нікого не заставляю.
Понятно. Ну, ти...
Можеш не їсти взагалі нічого.
Да?
Я моє діло поставить, а ти думай, чи будеш ти їсти, чи не будеш.
Угу.
Я должна за тебе думати ще.
Хорошо.
Да.
Я їм і не думаю.
Отож, чавкай. Таке смачне, а пельмені так пахнуть, де я сижу, і вони мені пахнуть, запах у них такий приємний.
Бо бабусині.
Та правильно, бо ти ж буває разні приносиш, я ж тобі кажу, бери хороші.
Мгм. То я беру, хоро, я завжди так і беру.
Та ну.
Почти.
Угу.
А як всіх нема, беру другі.
Правильно.
О. А що тут? Та й раз я дорожчі брав, як ці.
Да?
Та що вони лучші, ніфіга.
Та такі самі.
Отут. Ще хуже може.
Отак, дід, правильно. І бач, я ти пішла зелені нарвала. Воно.
А я...
Не пожаліла зелені, на- накидала, да.
Петрушка тут чи що? А цього кваску.
Та не вспіла, там вже темно було.
Ну, фонарик
Не надо мені фонариків твоїх.
стоїть.
Я навпомацки нарвала.
Темно. Хо-хо.
Бо я собі люблю е, чи борщ, чи суп, щоб накидати туди цілу жменю зелені. Ох, і люблю.
Що, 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 що?
О,
А, просто накидать. Я думав, ти борщ любиш.
да, як варю для себе, то я його їм.
А як для мене?
То не їм, бо він жирний сильно.
Чого? <laughs> Ні. А,
О, і то мені, щоб не кидати у кип'яток, та й кип'яток кидаю, ну особливо прямо в тарілку. Ото накидаю завжди собі травички, побільше, побільше.
да, і як?
Я там знаю, що з нею нічого не случиться. Вітаміни не запаряться.
Ну да.
О, і ото саме краще в тарілочку, цілу жменю тільки раз. Травички зеленої, хорошої, запашної.
А мені, значить, петрушечки підкидаєш правильно.
Та що було там, е, цей ще був там трохи, як він називався, то я вже забула.
Ну да.
Селера трошки щипнула. О, петрушки щипнула, селера. Там же ж росте селера в мене ще.
Угу.
Ще як виросте, вона ж така висока виростає. То зелені хватить на круглий год от тієї селери було в мене. Не треба й заморожувати, вона свіжа була.
То там ще й суха є якась. Помниш, ж я сушив.
Та сухої не вже, нащо мені суха, як є вже свіжа.
То да.
Суха, а замороженої хтось настільки ж. Ой, дід, їж травичку. Сьогодні на ніч мороз такий уже відчувається. О.
То да. Аж стіл замерз, мокрий був.
Ні, стіл не замерз. Зверху на клійонці е, така поверхність замерзла до.
А, слизьке. Ну, то вже ж у- зашерхало.
Угу. Вияснилося так. Ох, якби якось минуло без жертви, як то кажуть, щоб нічого не померзло.
Головне, я персика накрив.
А, якби ще ти був абрикосу мені накрив.
Побачив. Ну, чим?
Ого, не знаю.
Нема в мене такого рядюшки такої здорової.
Да-да-да. Одіяло треба було.
М-м.
Ні, одіяло не поможе.
М-м.
Там в мене шуби є.
Його ж на все отаку вкрить. Я ж
На гілляки понакидав, шуби в мене є, я можу тобі дати.
це що ж.
Шубами повкидав.
Понакидав, та воно все поламалося б та й толку.
Ну да.
Хай, що буде, те й буде.
Надо щось, тюлі надо якісь. Да. Може, черешні не померзнуть, розцвітуть ще.
Та да.
Хоч щось, якісь ягоди, щоб були.
Все побризкав, не знаю.
Що ж це нам таке? Да.
От того, щоб е, зберегти, це в Ютубі видали чи вичитали, чи це, щоб зберегти цвіт, щоб не померз, рекомендують борною кислотою покропити перед.
То не самою ж ти, бо ти не розказуєш.
А чим?
десять грам борної кислоти на десять літрів води.
Та це понятно, дід.
Та а то чого ж ти кажеш борною кислотою?
Б- Борною кислотою, да.
Ну.
Розчинить її в воді, покропить.
О, ну так, да.
І кажуть, що збережеться цвіт, не померзне. Ну-ну. Дід сьогодні покропив. Знайшли якраз борну кислоту десять грам, і дід ходив вечором, кропив дерева. От ми побачимо. Та ну, я щось не вірю в такі фокуси.
Ну да, клуб, клубніку вже був покропив раз. От бур'яну, то есть бур'ян на клубніки.
Угу. Угу. Ну да. Та вже немає й клубніки.
Ні клубніки, ні бур'яну.
Ні, бур'ян є, а клубніка вивелася.
А,
Дід уміє не дослухать і зробить.
ах, ну,
Ну що,
сама ж мені предложила.
там тебе ще є багато? Вже нема?
Ще дві. Угу.
Ага, ось як ти справно работай.
Тобі оставить?
Та їж. Мені не треба оставлять, бо це ти для мене хуже робиш, читається.
Ага.
Ти мені желаєш поганого. Так що не треба мені оставлять. Роби, щоб мені було краще. Поняв?
А воно як є. І не краще, і не лучше, і не хуже.
Так, їж. Хай тобі буде <laughs> хуже. Да? Кажи, хай мені буде хуже.
Хай.
О, дірку не протрим в цьому мені в тарілочці такій гарній. О, о, оце, каже, да. Воно коли положила ж тобі.
А це що, таке саме.
Ти ближче не бачиш, ти тільки далі бачиш.
Ей, ні, не буду.
<laughs> Ох і дід.
Ей, де. Ось рибку, а де пиво до риби?
Ну, не знаю, що ж ти не приніс.
То ти ж не казала, що риба в мене є.
Казала я тобі ще вчора. Ти її щас ще й не з'їси, бо ти не знаєш, як її їсти.
То да, тут щось попробую роздерти.
Оце мені саме там більше нравиться, як дід хоче щось з'їсти, а не може його достати.
О, та ти й а ну чекни ножову ту шкурку.
Ні, я не можу чекнуть, бо я зайнята, бачиш.
О, Господи.
Чекай собі, як хочеш.
Та я так тоді на виворіт.
Ото, да. Та як-небудь, а ну покажи, що там усередині.
Наізнанку.
Що там усередині покажи.
Краб.
М'ясо.
Да.
Да, тільки кістки чую є, наче.
Да. Бо ти ж не знаєш, що це за риба. А ну, оприділяй, що за риба. Думаєш, даром їсти тільки. Оприділяй, що за риба.
А я, а мені риба та й риба, я.
Ні, не мені риба, а е, подумай.
Та не тобі ж, не тобі.
А подумай, що то за риба, на що вона похожа. Ти таку рибу должен знати, бо от ми її їли частенько. А я тобі вже й...
Скумбрія.
Ні. <laughs> Ой, дід.
Ставріда.
Дід, це річкова риба, що ти розказуєш?
Яка? Оце річкова.
Да.
Щука. Ну, не щука, наче.
Ну, а що в річці ще живе?
Оце щука, хоч сказати.
Ні. Дід, ти взагалі не рибак. <laughs> Ай, дід, дід.
Щука, окунь, карась. Більше.
І ще що? Ту, що ми купляли на базарі.
А я не знаю, як я купляв.
Мгм. Ну нічого, ти вспомниш, потім скажеш. Хороша хоч вона чи ні?
Хороша.
А що, вона на товстолоба не похожа?
А-а. А то в столб хіба це річ, це ставкова риба, а не річкова, бабо.
Ні. Ох.
Гей, ого, попала.
Да.
Що да?
Що вона в озері тільки живе.
<laughs> Тік да, у водоймах у ставку.
А що вона в річці не може жити?
Не-а.
Чого?
Бо вона не річкова.
А, морська.
Морська, да. Ставкова.
Ай, дід. То похожа на товстолоба чи ні?
А-а.
Чи... Ну тоді я не знаю, на що вона похожа.
Хіба це, може. По кістках, да. Ось вже внизу то.
Угу, так, дід. Та кажи, ти правильно казав. Риба якби риба, да. А яка там вона? Де вона там була? Головне, що видно, що риба, да?
От через що я не люблю цих товстолобів.
Конечно, конечно, не люблю вже товстолобів розказувати. Може, це й не товстолоб.
Як почнеш вибирати, ну взагалі оці риби,
Та не їж, хто тебе заставляє.
у яких кісток багато.
Бери воно, знаєш, яка сама лучша риба? Ковбаса. Ти не знаєш?
Хек.
Ні, ковбаса сама лучша риба. Там нема кісток.
У хеку нема кісток. О.
Ні, є в хекові хребет є, а от в ковбасі, у ковбасі ніколи кісток не буває.
Та хребет то.
Так що от то для тебе хороша риба.
А тут хочеться бистренько і жувати, а воно кістки не дає.
Не надо бистренько. Не надо.
Ой, щось яка вже напала.
Так, хорош уже гикавка напала на тебе.
Хтось поминав мене.
Да.
А я.
М-м. Комусь не надо таке.
То мало ли що.
<laughs> Ай, думай, де той работник наш, да? Щось начудив там.
Який я?
Ну, може, хтось подумав з твоїх клієнтів.
Та я це, мабуть, затіла дивиться так.
Ні, ще не дивиться, тебе ще ніхто не бачить.
Дума.
Не переживай, я ще ж не виставила в Ютуб.
А,
Ти вже думаєш, що тебе вже показують по всіх каналах.
а я думав, ну,
Думав, все, дід, по всіх каналах показує. О, оце рибець.
ага.
Да. От люблю, як дід морочиться і сердиться, що не може наїстися без приключень.
М. Ох, і сердюся.
Так, ладно, дід, багато минут, я трошки підожду тебе.
Коли підеш, купайся.
Та облизувати же ж треба їх теж. Вони ж не будуть такі грязні.
Не надо.
Їх треба облизати.
Мам помий.
Нема води в мене.
Да.
Да, прийдеться тільки облизувати.
На.
Дід, бо я щас давно.
Не хочу. А, вже
Да, а ну поки ти роз, розпаковку зроби. Ти так довго робиш розпаковку, що в мене минут не хватає тебе знімати.
закусив. То хай. То я ж не спішу, я що тобі.
Та ти.
Велосипед, тих, тих, ти. О, отак раз. О.
От нема кицьки.
Так не сосиска, а ковбаса в сосисках.
Да, можна було б з кицькою поділитися, так вона.
Ну, а винесеш.
Вона не дома, кицька. Вона десь у себе дома.
А де вона? На гульках?
У себе дома вона.
Ага.
Не в нас же ж тут, а у себе. В неї там віддільна квартира є на другому етажі.
Ага.
І вона туди тільки шмих, побачила, що жучка вискочила на двір, то кицька тільки раз бігом і заховалася, кицьки вже нема.
На первому, на другому.
Щось вони не дружать так сильно. А ти геть і без хліба, да?
Да.
Ну, молодець, нафіга той хліб, як можна і так наїстися, і без хліба.
Ну, конечно. Ні, я вже наїдаю що ти.
Да.
Це так, типа, закусить, заїсти рибу ковбасою.
Да. А то риба сподобалась чи ні?
Хороша.
Ну й молодець. Хоч риби попробував. <laughs> Так, ладно, давай вже бери до чаю, бо я вже не можу ждати стільки.
О!
Так, робимо розпаковку, давай, дід.
Що там тихо? Що там тихо?
Робимо розпаковку, кажу, дід.
А що ж? То розпакував уже, що ти ще?
А, вже так бистро?
А що ж ти хотіла, щоб я?
Та ти завжди так довго його робиш.
Раз, раз.
Ну, і достав.
Це тобі.
А тобі?
І це тобі. А це мені.
А то. О.
Бачила, більше не побачиш.
О, добре.
Ну, та ти що?
М. Солена, солодка.
Угу. Пішло.
Пішло. А?
Ну, на такій веселій ноті прийдеться закінчувати.
Угу.
Бо хвилини летять, дід. Ти такий красивий, ти хочеш, щоб на тебе довго дивилися.
Ага.
Да. Махай до свидання.
До побачення всім. Доброго вечора.
Дякуємо
Дякуємо за вечерю.
за те, що прийшли на мене подивитися. Красивого такого.
Ну, ти вже добавила, я повторяти не буду. Хорошо?
Всім смачного, всім пока, всім доброго здоров'я, щоб були всі живі і здорові.
Да. Приходьте, заходьте.
Бережіть себе. Так. Бо дід буде ще сьорбать довго.
До побачення.
Так.
Бабо, я вже сказав, до побачення.